Виконуємо номер 429 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Флеш-пам'ять коштує 120 гривень. Скільки флешок можна купити на 1180 гривень? Для того, щоб дати відповідь на питання, скільки флешок можна купити на 1180 гривень, необхідно 1180 поділити на 120. Виконуємо ділення куточком. 1180 на 120 беремо по 9. 9 на 0 – 0, 2 на 9 – 18, 8 записали, 1 запам'ятали. 9 на 1 – 9, да 1 – 10. Виконуємо віднімання. 0 відняти 0 – 0, 8 відняти 8 – 0 і 1 відняти 0 – 1. Отже, 1180 поділити на 120 вийшла неповна частка 9 і остача 100. На 1180 гривень можна купити 9 флешок і залишиться ще 100 гривень. Записуємо відповідь. Можна купити 9 флешок. Номер 429 виконано.